Добрий день, малята! Сьогодні ми поринаємо у світ геометричних фігур і познайомимось з новою геометричною фігурою. А зараз давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми вже знаємо. Ну що, згадали, як називається ця геометрична фігура? Звісно, це трикутник. А ця? Так, це круг. Добре. А що це за фігура? Це квадрат. Сьогодні ми познайомимось з братиком квадрата. Його називають прямокутник. Малята, пропоную вам разом зі мною дослідити прямокутник. Для цього потрібно взяти аркуш картону. У мене ось такий він. Давайте разом з вами пальчиком проведемо та знайдемо дві короткі сторони та дві довгі. Ось вони, подивіться, коротка одна сторона, а ось іще одна сторона коротка. А ці дві сторони, вони довгі. Довгі дві сторони. Давайте разом зі мною ще раз визначимо, які сторони прямокутника довгі, а які короткі. Давайте пальчиком покажемо довгі сторони прямокутника. Ось вони, ось одна довга сторона, а ось друга довга сторона. А тепер давайте покажемо дві короткі сторони. Ось одна коротка сторона, а ось друга коротка сторона. Ще я вам розповім, що у прямокутника є довжина і ширина. Довжиною називається та сторона, яка довша. Шириною називається та сторона, яка коротша. Давайте покажемо з вами в прямокутнику довгу сторону, довжину. Ось вона довжина.
І ось довжина. А тепер давайте покажемо ширину прямокутника, тобто короткі сторони. Ось одна ширина, а ось інша ширина. Молодці! Прямокутники бувають різні. І зараз я вам покажу, якими ж вони бувають.
Це все прямокутники. Вони бувають різні за кольором, розміром, довжиною та шириною. Але об'єднує їх те, що вони мають дві довгих сторони та дві коротких.
Отже, мої любі мрійники, сьогодні ми з вами познайомились з геометричною фігурою, яка називається прямокутник. А зараз пропоную вам трішки пограти з природнім матеріалом та спробувати викласти геометричні фігури, як буде показано у відео. Для того, щоб викласти геометричні фігури, я візьму горішки, а ви можете взяти будь-що, що у вас є. Спочатку ми викладемо квадрат. Тепер викладемо трикутник. А тепер давайте спробуємо викласти круг. Спробуємо викласти з вами прямокутник.
А тепер спробуйте віднайти в кімнаті речі прямокутної форми. У мене це книга. А що знайшли ви? З нетерпінням чекатиму на фото. А нам же час прощатись. До зустрічі!